До нас доєднується Ігор Романенко, генерал-лейтенант, заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України у дві тисячі шостому — десятому роках. Пане Ігорю, вітаю вас. Доброго вечора.
Вас і наших глядачів.
Дякуємо за те, що доєдналися, і почнемо одразу ж з успішних операцій Сил оборони України. Лише за сьогоднішніми інформаціями і вражений пункт базування безпілотників, і чергові нафтобази, перед тим і базування суден. Кожного дня Сили оборони України повідомляють про ту чи іншу успішну операцію на території ворога. Власне, щодо цього і питання, завдяки чому нам вдається реалізовувати саме зараз, саме стільки багато операцій на території Російської Федерації?
Завдяки тому, що нарощується кількість і підвищується якість вироблення засобів і забезпечення іми Сил оборони України засобів нанесення повітряного удару. Тобто тут треба мати на увазі, крім а, засобів, які раніше використовували, використовували виключно, тобто це ударних дронів, додається ще дрони, ракети і е, ракети. Це дуже важливо, тому що за рахунок цього додатку е, збільшується кількість засобів, які швидко можуть досягати цілі і мають більш потужну бойову частину, а це означає, що враження ворожих об'єктів відбувається більш ефективно.
Так, і е, зауважу тут, що за інформацією, власне, наших сил оборони, сьогодні було вражено е, е, Тамань-Нафтогаз, і це завдяки е, ракеті українського виробництва, що дуже важливо. Е, Пане Ігорю, перейдемо до аналізу ситуації на лінії фронту, але перед тим хотілося б обговорити е, ситуацію, яка розгортається навколо Одещини. І перед тим, як ми до цього перейдемо, перейдемо, пропоную послухати коментар народної депутатки України, членкині Комітету з питань національної безпеки Соломії Бобровської. Увага на екран.
Те, що зараз роблять русаки з мостами, які ведуть на бессарабську частину Одещини, цілком прогнозовано. Окрім того, з тим регіоном можна робити будь-які варіації на тему «Крим два нуль». Спочатку вони методично розбомбили проїзд через затоку, де проходить єдине сполучення залізницею із Буджаком, півднем регіону, і далі до Румунії. Тепер же взялися за іншу сторону Дністровського лиману, власне, у гирла ріки.
Відтак уся Бессарабія, усі двісті кілометрів та сотні тисяч мешканців відрізані від решти області, а значить від всієї України. І без того депресивний і дуже складний регіон із значним російським інтересом, на жаль, уже в пастці вимушеної блокади. Якщо гуманітарні потреби так-сяк можуть бути закриті через дружню Молдову, то питання бізнесу, пересування людей і національної безпеки під загрозою.
Нагадаю, що це коментар Соломії Бобровської, народної депутатки, членкині комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки. Пане Ігорю, як ви оцінюєте ситуацію, яка відбувається зараз у цьому регіоні? Наскільки вона є загрозливою, так як говорить власне Соломія Бобровська?
Чим що останні часи ворог, наносячи повітряні удари, він міняє тактику і застосовує свої засоби, свої інструментарії по нанесенню повітряних ударів не по об'єктам по всій фактично території України, а концентруючись на окремих регіонах. Ну, ми пам'ятаємо, були часи, коли це було, наприклад, Чернігівська, Сумська область, захід України. Останній час, на жаль, це Одеський регіон. І тут е, треба пам'ятати, що на початку війни, і тепер Путін в своїх виступах останніх підтвердив, що вони розглядають Миколаївську, Одеську області як частина Новоросії, яку обов'язково треба теж захопити, чи зараз, чи в подальшому. І таким чином е, відрізати Україну від моря, підірвати принципово, стратегічно можливості нашої держави і економічно. І для здійснення такого роду планів вони наносять відповідні удари, розсікають на от такі території, переривають комунікації і намагаються готувати ці райони, якщо будуть з'являтися потенціальні можливості подальших дій на суходолі, до подальших планів просування і захоплення цих територій. Ми пам'ятаємо порівняння з початком війни, що суттєво знижився потенціал їх Чорноморського флота, який фактично був силами оборони вигнаний з Криму, з Севастополя, головної бази, в новоросійські порти Грузії. Але, тобто, і розбиті, чи пошкоджені, чи потоплені десантні кораблі, які б могли сприяти такого роду діям, але для значить, нанесення пошкоджень інфраструктурі, яка забезпечила комунікації між двома частинами, ну, вони досягли відповідних підходів. І тому треба їх відновлювати, тому треба, значить, підсилювати спроможності Сил оборони України по діям по повітряним цілям і засобам нанесення ударів, а також зміцнювати ситуацію на суходолі, значить, очікуючи відповідні провокації. Крім того, треба пам'ятати, що в Тирасполі знаходиться одна із найбільш великих в Європі база збереження озброєння техніки, боєприпасів, яка формувалася, коли з держав Варшавського договору при розпаді цього блоку звозили відповідне озброєння, техніку, боєприпаси саме на цю базу, і там знаходяться російських військових десь там п'ять-шість тисяч. І, тобто це теж по-своєму загроза. От в сукупності, оцінюючи цю ситуацію, можна, ну, і оцінити, на мій погляд, таким чином.
Угу. З ваших слів зрозуміло, що до цього регіону зараз має бути більша увага з боку Сил оборони України. Чи не розтягне це наші сили, які нам доведеться забирати з інших напрямків фронту?
Думаю, що на поточний час поки ще ні, там є відповідним чином війська, але треба, і це робиться, проводити розвідку з цієї ситуації для того, щоб мати час відповідним чином реагувати. Ну і крім того, треба мати на увазі, що у нас є відповідні проблеми з мобілізацією, це означає поповнення підрозділів і частин, і принципово треба змінювати цю ситуацію, виконувати завдання наші домашні, тобто проведення все ж повної справедливої мобілізації, переводити економіку на воєнні рейки і вводити законодавство, яке буде відповідати стану війни. Про це наші військові говорили ще з двадцять другого року. І це наші внутрішні резерви, і якомога швидше ці непрості, безумовно, стратегічного рівня завдання треба вирішувати.
Перейдемо до іншого напрямку. Сумщина, до неї також прикута увага зараз одна із найбільших, особливо до селища Грабовське. За інформацією Сил оборони, угрупування Об'єднаних сил, там наразі тривають бої. Хоча аналітики Діпстейту говорять, що росіяни вже зайшли в Грабовське. Нагадаю для наших глядачів, що воно обговорювалося в тому контексті, що росіяни викрали звідти багато населення, вивезли на територію Російської Федерації, і президент уже прокоментував цю ситуацію, сказавши, що там жило багато людей, які підтримували свої стосунки із росіянами, і вони навіть не сподівалися на те, що росіяни зайдуть і будуть вдаватися до таких дій. Так от, власне, що із Сумщиною, наскільки це небезпечно для, наскільки небезпечна ситуація у цьому регіоні?
Для оцінки ситуації в Грабовському на Сумщині треба мати підход такий, я би сказав би, оцінки багатошаровий. Ну, по-перше, на жаль, військові, які там а, знаходились, невеличкий цей гарнізон, вони мали низьку ступінь боєготовності, готовності до супротива. І за рахунок того, що ворог проводив попередню розвідку, в тому числі з повітря, бачив, що ці військові, вони не пильно несли свою службу і слабко, значить, підтримували дисципліну відповідно і підсилювали свої оборонні спроможності. В зв'язку з цим, оцінив цю ситуацію, ворог її використав і зайшов, чисто полонив цих військовослужбовців. І тепер вже наші бойові підрозділи намагаються, і в зв'язку з тим, що цей населений пункт був захоплений, тепер приходиться їх намагатися вибивати, ну, нашим спроможним підрозділом здійснити це. По населенню, яке там було, дійсно, вони їм пропонувалися люди, як правило, похилого віку, які підтримували там традиційні зв'язки з Російською Федерацією. Їм було запропоновано приїжджати в інші міста України, від чого вони відмовлялись. І тому, коли зайшли росіяни, то, скоріше всього, використовувати це так звані ждуни. І використовуючи цю ситуацію, вони, ну, теж, які б не були вони, але вони громадяни нашої країни. І в порушення міжнародного законодавства ворог організував вивезку цих людей з цього населеного пункту. І тому тут ще є відповідна робота з міжнародним спільнотою в рамках діючого міжнародного законодавства, яким не керується Російська Федерація, відносно того, що були захоплені фактично в полон ці люди, і проводити воєнно-дипломатичну роботу відповідним нашим структурам.
Які ще напрямки фронту, на вашу думку, з вашої точки зору, зараз є найбільш критичними для України?
На жаль, погіршилась ситуація і переросла, я з вами погоджуюсь, в стан критичний в таких місцях, як Покровська, Мирноградська агломерація, оборонні дії навколо, особливо в Мирнограді. Крім того, на околицях ведуться бойові дії в Лимані, вороже, майже захоплений Сіверськ. І продовжуються бої, ворог намагається остаточно охопити їх з флангів і просувається в подальшому. Значну частину захоплено ворогом Гуляйполя на Запоріжжі, і там відповідна тенденція складається таким чином, що вони закріпляються в більшій частині на міста і просуваються далі. Тобто ситуація на названих районах ведення бойових дій, на жаль, погіршилась.
Ну, не можу не запитатися напередодні різдвяних свят, напередодні Нового року, а в росіян завжди якесь таке сакральне ставлення до свят. Чи немає ознак того, що вони готують для нас якихось несподіванок?
Я думаю, що без несподіванок, якби ситуація досить, м'яко кажучи, непроста, але, як правило, військові на місцях відповідного рівня командири, тактичні, оперативні ланки знають, ну, і стратегічне теж, але ж на, на місцях воно видніше і розробляють відповідні плани ведення оборонних дій. І в тому числі передбачається організація цих дій по гіршому сценарію, який може, значить, здійснити ворог. Тому, тому і в цей раз я погоджуюсь з вами, що є у них такі підходи, вони виховані на радянських традиціях Комітету державної безпеки радянської, де вихований був Путін відносно відношення такого сакрального до, до різного роду дат. Хоча, з іншого боку, різдвяні свята, канцлер Німеччини Мерц запропонував зробити фактично, якщо ми просуваємося до миру і формуємо відповідні документи, об'явити перемир'я на це, ну, від чого, значить, Путін і керівництво його кліка відмовились, як ми знаємо. Тобто тут вони дотримуються своїх гірших традицій в стосунках, ну, ведення війни і враховуючи міжнародне законодавство по правилам ведення війни.
Ну, власне, про новий порядок денний у перемовинах і про повернення української делегації зі Сполучених Штатів Америки ми будемо говорити далі. А на цьому вам дякую. Ігор Романенко, генерал-лейтенант, заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України у дві тисячі шостому — десятому роках, був у цій частині головного за день.